Хе. Привіт! Це base education, і сьогодні поговоримо, як діагностувати волосся вашого клієнта. В діагностиці є три важливих пункти: це текстура, фактура та структура волосся. Давайте розберемося пошагово, що за що відповідає та як може допомогти нам зробити якісну послугу для нашого клієнта. Перше, що ми повинні розуміти, це те, що ми працюємо з волоссям, що волосся є наш робочий матеріал, і ми повинні правильно ним користуватися та правильно його перевтілювати в те, що нам потрібно. Для цього нам треба розуміти структуру волосся. Структура волосся – це тонке, середнє або товсте волосся. Тобто, коли ви починаєте працювати, ви повинні розуміти, що це волосся тонке, або середнє, або товсте, бо це буде впливати і на фарбування, і на укладання, і на стрижку, і на догляд волосся, тобто на все. Другим пунктом є текстура волосся, і ви повинні на цьому також розумітися. По текстурі волосся буває трьох видів: буває пряме, хвилясте та курчаве. Це також дуже сильно впливає і на догляд, і на стрижку, і на фарбування, бо фарбувати рівне і курчаве волосся, наприклад, це дуже різні речі. Третій пункт – це фактура. Фактура – це саме те, що ви відчуваєте руками, коли торкаєтеся волосся. Можливо, воно жорстке, можливо, воно шероховате, можливо, це волосся буде якимось дуже твердим або м'яким, таке також буває. Тобто це ваша суб'єктивна думка на дотик про стан і якість цього волосся, розумієте? Тож, текстура, структура і фактура. Потрібно дуже ретельно розуміти. Наприклад, приходить до вас клієнт на фарбування. І ви розумієте, якщо в неї тонке волосся, можна взяти оксидик поменше. Якщо в неї воно кудряве, то потрібно взяти побільше оксидик, а можливо потримати подовше, а можливо взяти колір трошки світліший, щоб вона не впала в затемнення, бо кудряве волосся може так зробити. Тому ці речі дуже важливо розуміти. Це можна порівняти з тим, що ви, наприклад, фарбуєте стіну. Якщо стіна така гладка, така вся рівненька, то ви можете там зробити в один, наприклад, крок, це окрашування стіни. Якщо стіна нерівна, якщо вона має якісь такі ями чи така шероховата, це буде зовсім інший спосіб обробки. Те саме відбувається і з волоссям. Тобто ми не бачимо ці шероховатості, але вони є. І через саме те, що всі продукти працюють на дуже такому маленькому молекулярному рівні, ви повинні розуміти, як ті молекули будуть відігруватися з тою або іншою структурою, текстурою або фактурою.
Тобто на це буде впливати першочергово на той результат, який ви отримуєте. Тому самим першим, що ми робимо, це вітаємося з клієнтом, садимо його у крісло і починаємо робити діагностику з текстури, структури та фактури волосся. І потім вже ми приймаємо рішення там, йти до мийки, там щось починати робити. Але це перше після привітання, що ви повинні зробити. Ви повинні зрозуміти, хто до вас прийшов. Ім'я та як виглядає людина, ви розумієте, коли здороваєтесь. То привітайте волосся, зробіть діагностику, і тоді всі ваші роботи будуть прогнозованими, гарними, а ваше життя багатим та насиченим. Це був Base Education. Якщо в тебе є якісь запитання по навчанню або по розвитку, або просто хочеш поспілкуватися, переходь в коментарі під цим відео, став вподобайку, якщо сподобалося, підписуйся на канал, став колокольчик і до скорих зустрічей в Base Education. Я дуже буду радий тебе бачити. Дякую. На все добре.